Доброго ранку, благословенного, мирного і тихого дня від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами маю чудову можливість об'єднатися, щоби дякувати Богові, адже тільки через Нього ми маємо цей день. Більше того, Він на сторінках свого слова залишив обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо бути переможцями. Послухайте чудову пораду, яку дає Господь через мудрого Соломона у книзі Притч у четвертому розділі, у двадцять третьому вірші. Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Старанно зберігати серце надзвичайно важливо для здорового зростання у благодаті. Бо питання сьогодні, яке стоїть, це питання віри. Серце в його природньому стані – це вмістилище нечистих помислів та гріховних пристрастей. Підпорядковане Христу, воно має бути очищене духом від будь-якої скверни. Проте це не може бути здійснене без згоди людини. Коли душа очищена, обов'язок християнина зберігати її неопоганеною. Багато хто, здається, вважає, що релігія Христа не вимагає від людини залишити повсякденні гріхи та відмовитися від звичок, які тримають її душу в рабстві. Завдяки докорам сумління вони відмовляються від дечого, але при цьому їм не вдається представляти Христа в повсякденному житті. Вони не привносять христоподібність у свої сім'ї, не виявляють уваги і обережності при виборі слів. Занадто часто вимовляються дратівливі, нетерплячі слова, які пробуджують найгірші пристрасті людського серця. Таким людям необхідна постійна присутність Христа в душі. Тільки Його силою вони зможуть бути на варті слів та вчинків. У справі збереження серця необхідні наполегливість у молитві, невтомність у проханнях до престолу благодаті про допомогу. Люди, котрі називають себе християнами, повинні приходити до Бога в щирості й покорі, благаючи про допомогу. Християнин не має можливості завжди перебувати у молитві. Проте його думки і бажання можуть бути завжди звернені вгору. Якщо ви зберігатимете своє серце на небесах, це додасть сил усім вашим якостям та внесе життя у всі ваші обов'язки. Якщо ви привчите свій розум думати про небесне, усі ваші прагнення будуть наповнені життям і старанністю. Наші зусилля слабкі, і ми пробігаємо свою християнську дорогу повільно, виявляючи млявість та лінощі, оскільки мало цінуємо небесну нагороду. Ми карлики у своїх духовних досягненнях, а перевага і обов'язок християнина полягають у тому, щоби зростати у пізнанні Сина Божого у досконалому змужнінні. Тому ми маємо поставити собі питання, хто керує моїм життям? Послухайте цікаві слова, сказані автором сто тридцять дев'ятого псалму. «Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце. Випробуй мене і пізнай мої думки. Подивись, чи не йду я згубною дорогою, і скеруй мене на шлях вічності». Бог веде свій народ крок за кроком. Він ставить його в обставини, розраховані на те, щоби розкрити думки серця. Деякі витримують в одному, але відпадають в іншому. Серце зазнає перевірки на кожному кроці і щоразу випробовується дедалі ретельніше. Якщо декотрі виявляють, що їхнє серце опирається точній праці Бога, це має переконати їх у тому, що їм необхідно подолати такий опір, інакше вони врешті-решт будуть відкинуті Господом. Наш світ – це місце, де потрібно приготуватися, щоби з'явитися у присутність Бога. Тут люди покажуть, яка сила впливає на їхні серця та керує їхніми вчинками. Якщо вони цінують щось більше за істину, їхні серця не готові прийняти Ісуса, тому Він залишається зовні. Якщо люди, будучи випробувані, відмовляються жертвувати своїми ідолами, Дух Божий залишить їх з їхніми непідкореними гріховними якостями у владі злих ангелів. Багато з так званих послідовників Христа не бажають ретельно досліджувати свої серця, щоби знати, чи перейшли вони від смерті до життя. Деякі покладаються на свій минулий досвід, сподіваючись, ну, мабуть, що їх спасе просте визнання істини.
Однак Слово Боже розкриває жахливу правду. Усі без виключення, молоді і старші. Нині Бог випробовує вас. Сьогодні ви вирішуєте свою вічну долю. Гордощі, мода, порожні розмови і егоїзм – це зло, котре, якщо його прощати, зросте і заглушить добре насіння, посіяне у ваших серцях. Давайте ж, як послідовники Христа, досліджувати свої серця із запаленою свічкою, щоб пізнати, якого ми духу. Заради нашого теперішнього і майбутнього блага давайте будемо критично ставитися до своїх учинків, щоби побачити, якими вони є у світлі Божого закону. Великий учитель сьогодні шукає людей, які самовіддано прямуватимуть за ним. Людей, чий розум, руки, почуття, усі здібності і сили присвячені голгофському страждальцю. Небу необхідна не сила гаманця або сила розуму, а сила серця. Бо бувають випадки, коли людина розумом розуміє, що це недобре, але не може своє тіло повернути на те, що добре. Тому я хочу молитися, щоб Бог дав нам ту силу, з якою ми вийдемо переможцями. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. А воля Твоя, Господи, в тому, щоби кожна людина, яка почує Твій голос, щоб не загинула, а мала вічне життя. Ради цього Ти прийшов на нашу землю, Ти віддав своє життя. Перед тим проживши життя, переможне життя, здобувши перемогу над апетитом, над тим, що видно в цьому світі, і над пропозицією диявола поклонитися йому. Господи Боже, як сьогодні диявол обманув світ і багато поклоняється йому, не розуміючи того. Тому благаємо Тебе, Боже дорогий, допоможи, щоби серце чисте було у нас, щоби серце не заплямоване, щоб ми не керувалися почуттями, а розумом керувалися і правдою Твоєю. Ми дуже хочемо, Господи, щоб Ти поблагословив сьогодні всіх, хто піднімає свій голос, бо має труднощі і переживання, хто у важких хворобах, а особливо за тих, кому нанесла рани війна. Чи це, Господи, фізичні болі, чи це душевні болі, Ти знаєш і бачиш усіх. Тому почуй молитви і благання кожного, почуй молитви кожного українця, який молиться про мир у нашій країні. Ми благаємо це все у Тебе, Господи, в дороге ім'я Ісуса, і віримо, що Ти чуєш, і віримо, що тільки те, що по волі Твоїй, те, що нам на добро Ти даш. А Тобі за все подяка, честь, поклін і слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я уже говорив, можливо, і в попередніх передачах про те, що Господь звертається сьогодні до кожного мешканця планети Земля, щоби понад усе, що лише вона, людина ось ця береже, щоб вона берегла своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Чому Господь ставить наголос на серце? Та тому, що інколи людина розумом може сприймати те, що є недобрим, але вона вже потрапила у залежність, і вона не може перемогти себе. Тому нам варто прийти до Господа, і так як автор із псалму говорить, що серце чисте створив мені Боже, нехай це буде нашою молитвою сьогодні. Нехай сьогодні наше серце, не дивлячись, яке воно, буде відкрите для Господа. І ви побачите ось ті зміни, які без ваших особливих зусиль буде творити Дух Святий. Але треба віддатися в руки Божі. Отже, сьогодні, не зволікаючи, прийдемо до Ісуса, а Він, в свою чергу, благословить нас. Будьте благословені Господом. До побачення.